Існує краса, над якою роки не мають влади. Здається, це сказано про неї. Моніка Белуччі – жінка, яку бачать чоловіки у снах, а інші жінки мріють бачити у дзеркалі. Ідеальна зовнішність, талант та розум – все об'єдналося в італійці і зробило її бездоганною. Однак цього виявилося замало, щоб пізнати справжнє жіноче щастя. Світ був би іншим, якби в далекому 1964-му не народилася дівчинка Моніка. Її поява в родині фермера Паскуаля Белуччі і художниці Брануели Брігатті стала справжнім дивом, бо лікарі їх запевнили, що Браунелла безплідна. Новина про вагітність стала справжнім новорічним подарунком і порятунком для родини. Чоловік із дружиною стали батьками чудової дівчинки, яка добре вчилася у школі, а вже в 16 почала заробляти гроші. Моніка дуже хотіла вибратися із бідності, в якій прожила все дитинство, тому вступила до юридичного університету. Белуччі пішла працювати офіціанткою, аби сплатити навчання, бо на батьків у цьому питанні не могла покластися. На щастя, недовго довелося Моніці бігати з розносами. Дівчина захотіла спробувати себе в модельному бізнесі, відвідала кастинг та тим самим вирішила свою подальшу долю. Красуню з руками, ногами та іншими принадами відірвали модельні агенції, тому вона попрощалася спочатку з офіціантством, а потім з юридичним університетом. Згодом Белуччі досягла і головної мети – вирвалася з бідності і допомогла вирватися батькам. Нова робота подарувала дівчині не лише перспективу і матеріальну стабільність, а й кохання. Фотограф Клаудіо Карлос Боссо зачепив серце красуні, а красуня чіпляла серце майже кожного чоловіка. Проте ефектність моделі стала причиною не лише кохання між молодими людьми, а й причиною постійних сварок. Клаудіо божеволів від ревнощів, постійні скандали тримали стосунки на волосині, тому Карлос наважився зробити пропозицію, але печатка у паспорті не зміцнила їхнього кохання. Молоде подружжя вже через кілька місяців роз'їхалося, а вже через декілька років і на папері розірвали стосунки. Далі Моніка спробує себе в кіно, а ще в нових стосунках. Нікола Фарон – актор, який майже 6 років був поруч із найсексуальнішою жінкою. Вони разом пробували свій шлях до світлого акторського майбутнього і шлях до особистого щастя. Але чорна смуга одного зруйнувала ідилію обох. Ніколу все рідше запрошували грати у фільмах, через що він впав у депресію. Своїм станом чоловік доводив не лише себе, а й кохану людину. Незрозуміло, в чому звинувачував її. Якось Моніку запросили грати в черговому фільмі, і вона вибила роль для Фарона. А той, замість того, щоб подякувати жінці, звинуватив її в тому, що вона принизила його. Це стало останньою краплею, і Моніка покинула вічно невдоволеного Ніколу.
Венсан Касель – чоловік, який стане головним в її житті. Їхнє знайомство відбулося як в найкращих голлівудських мелодрамах. Венсан та Моніка спочатку ледве приховували неприязнь одне до одного. Жінка вважала Каселя зверхнім грубіяном, а він, в свою чергу, бачив в Моніці недалеку модель, яка потрапила в кіно виключно завдяки гарненькому личку. Не встигли вони отямитися, як нелюбов між ними переросла спочатку у шалену пристрасть, а згодом в найщиріше почуття, яке не відпускатиме їх один від одного цілих 18 років. Моніку та Венсана називали найгарнішою парою. Єдине, що викликало сумнів у правдивості їхнього кохання, то це небажання жити разом. Через це ЗМІ постійно пліткували, що пара розійшлася, але закохані регулярно спростовували ці чутки. З'являлися разом у фільмах, на червоних хідниках і народжували дітей. Коли ж публіка звикла до дивної поведінки Моніки та Венсана, які безмежно кохають одне одного, але жити разом не хочуть, пролунала заява про розлучення. Не народись вродливою, є істина у цих словах. Моніка Белуччі – жінка, яка зводить з розуму чоловіків, але вічного щастя з ними побудувати не може. Хоча хто його зна, що чекає на неї завтра, і з'явиться ще той, хто знову запалить серце найгарнішої жінки у світі.